Я жив 2 тижні по ідеальному з точки зору вчених розкладу на ранок, і, звичайно, не все мені зайшло або було дійсно корисним. Проте у мене є мої топ-3 наукові фішки, які реально спрацювали і дуже змінили моє життя. Перше, це завжди ставити лише один будильник і прокидатись саме по ньому. Сам не вірив, що це дійсно працює. Але справді, якщо прокидатись саме по першому будильнику, твій організм буде прокидатись швидше, і зранку ти будеш відчувати себе більш бадьоро та енергійно. Друге, це ранкові прогулянки для циркадних ритмів. Тобто перше, що я роблю, як виліз з ліжка і зробив ранкові процедури, це йду на вулицю на 15-30 хвилин для того, щоб мої циркадні ритми налаштувалися. Це все потрібно для того, щоб організм розумів, коли ранок, то потрібно прокидатись, коли вечір, то потрібно раніше лягати спати. У мене суттєво покращився настрій, і я почав більш бадьоро себе почувати, та й взагалі ніби жив. Це все тому, що це стимулює вироблення серотоніну, одного з гормонів щастя. О 6:30 я щодня прокидався, і це було легко завдяки тому, що я зразу йшов на вулицю. Організм миттєво прокидається і ввечері миттєво засинає десь о півдесятого, десяту. І третя нереальна крутезна фішка, яка дуже сильно змінила моє життя, це чорно-білий екран телефону. З вечора вмикаю його і вимикаю, коли хочу свідомо зайти в соцмережі або використати камеру. Це реальна магія. Не вірите? Перевірте. З вімкненим чорно-білим екраном телефону вам просто не вдасться годинами сидіти в телефоні. А все тому, що вашому мозку стає банально нецікаво і ви закриваєте застосунок. Ну а до цього ще додається спорт, правильне харчування і інші корисні звички. Якщо хочете побачити, як змінилося моє життя за ці 2 тижні, то пишіть в коментарях, і я зроблю окреме відео з щоденним описом моїх змін, відчуттів та, власне, прогресом. А якщо ще не підписані на мене, підпишіться.